Пр. Шш. Пр, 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 не. Шш. Пр, не. Диви. Пр, не бійся. Пр, пр, не. Шш. На, понюхай. Пр, понюхай. Пр, не. Диви. Оп, пр. Так, друзі, всім вітання. Запрягаємо Гретку. Один раз я її вечором десь попробував, поклав шлею, пробував трошки мордувати її. Е, тако. І зараз, ну, мається на увазі, що просто в шлеї на важках. А сьогодні попробуємо, вже її там драйвік підготував. От, і попробуємо, що вона трошки їхати, щоб вона розуміла повертати. Гретку будемо вчити саму, пробувати вчити. Без старого коня. І якось так. Будьте з нами, ми погнали. Так, прикинули такий патик. Тому стою. Дивіться, що ми робимо. Такий прикольчик легенький. Кладемо каската. Так. І убираємо о, на це, щоб ми, коротше, територію тут не збавляв, не поров. Так би мовити. Я думаю, що це буде добре, що не мав би він вілитися. А як вілити, то вілити. Так. Беремо горчик. Так, є. Зачепили. Тепер беремо гретку брати. Але спочатку ми її кружочок тако пройдемо без, ну, без цього, щоб вона відчула. І туди. Так, замотуємо фіст. Фіст у нас трохи мокрий такий якийсь. Ох.
Так, шлейка у нас іде від блискавки, хто знає. Ми починали знімати, у нас була така кобила гуцульська блискавочка. Оце шлея з гуцульського коня. Такої малої кобили. Вона була, скільки вона мала, чотирнадцять років, да? То шлея з нею. Тут було чуть-чуть довша, капельку. Добре. А по висоті така сама була. Може навіть нижче, то вона не мала метра п'ятдесят. Отак. Погнали. Ай. Добре. Прр, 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 прр. О, прр. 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 Прр, вообще прр, бета буде. Добре. Ай. Добре. Віще. Віще. О, прр. Ай, прр. О, прр. Прр. Помал. Віще. Прр. Віще. Ай, ай, така. Прр. Прр, віще. Прр, прр. Що вона? Прр. Зараз йдеш з тим, чекай. Віж така. Прр. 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 Фу. Іде, ті зараз жіночки будуть писати, що батіг. Та їх без батога її можна вчити. Навертати. Маленько. І що, вона не розуміє, а так батіжком кинув. Вона вже розуміє, що з нею хочуть. Гайте.
Трик, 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 трик. І назад це важлива передача. Трик! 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 Б'є! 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 Айта! Айта, б'є! Б'є, айта, б'є! Добре! Хай тобі! Ну, до ковцика. Б'є! Трик! Трик!
Чуєш, може тобі лижі дати?
Трик! Да, можеш, за належить. Трик! Трик! Пр, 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 трик, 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 пр, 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 що ти робиш? Пр, пр, пр,
Йоу!
пр, два, пр.
Шок-контент. Скат не витримав лихої долі.
Ось трошки витримали. Пр, пр. Тепер помалу, все. Бі. Пр, пр. Бі. О, пр. Все, набігалася. Тепер кигнути треба. Оп. Що я її пустив? Я знаю, що вона звідси нікуди не втече. Вона побігла трошки, подивилася, що їй нічого не шкодить. І вмигалася. Я не маю бажання руки рвати коло неї такої дурної. І то, що будуть казати, що воно потім буде боятися, ні. До всього привикай. Ви зверніть увагу, як казахи вчуть коней е, верхом возити. Так само, чіпляють, катують, катують, поки він не успокоїться. Фіст розв'язався вже. А ну, Якобел, гайте. Є! Ого, де! Є, є! Є! Гайте.
Їж є. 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 Є.
Так мене твою машину вчив їхати.
Є. Їж є. Оп. Є. Гайте. Ога. Не, не получалося нам вивернути. А, їжте. Є. Є. Добре. Оп. Оп. Їжте. Їжте. Добре. Яй, тай. Є. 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 Ш. Ш. Р. Ш. Р. Оп. Оп. Є. Боїться вона поштаранків на повороті. Нічого не мусить навчити. Так вроді би воно вже починає розуміти, воно не є. Розум має добрий. Факірова дочка, ні? Мусить думати. Але ще мам уроки уроки. Дві. А і воно перейти у ліс.
Що ти хочеш це перший раз?
У ліс. Є.
Є, бля, іща. Іща. Турік, бля. Іща. Юру. Є. Є. Юру. Іща. Є. Є раз. Є. Є. Іде. Рік, бля, що ти дурна чи що? Що ти робиш? Ти де? Рік, да. Перфект. Що ти це робиш? Три, три, три. Прррр. Отако ти намучишся, приходиш, починаєш кобилу продавати чи коня. І розказують, що це. Що це байка, це, це дорого ви хочете за нею. Купіть лощитку, так скажемо, за тисячу чи за дві. І туди навчить. А ніхто не хоче вчити, чи хочуть готово. Як мене друг один каже, що має бути навчання, оце навчання коштувати тисячу доларів. Він готовий взяти коня чи кобилу, ну, за кобили. І навчити. Але це ціна на є на це в школу тисячу доларів. Тоді не можна з цим гратися. Що кінь має вміти їхати у фірі, у сідлі. Отак. А люди кажуть, це дорого. Ну як дорого, то готуйте готового коня. Ну що, йдемо в долину? Рр. Рр.
Ти не знаю, вона точно піде.
Що що?
Ти не знаю, а вона точно піде.
Рр, Євре. Євре. Єсо. Євре.
Це не сон.
Рр, ту-ту-ту-ту. О, вниз йдемо. Рр. Рр, рр. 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 Така помага.
Друзі, що думаєте про такі методи нашого навчання? Цікава ваша думка. А я хочу зробити висновок з даного уроку і сказати мету даного уроку. Мета нашого уроку була, заключалася в тому, щоб вона навчилася, перше, повертати, друге, відчула якийсь вантаж, третє, щоб вона розуміла, що з неї хочуть, і четверте, відчула повороти. От ці посторонки, да? Вона їх має відчути. Якщо вона не відчує, вона буде... Вона текла скільки вона? Три чи чотири рази втекла, вірвалася. Я її, вона закручує, то
Для неї забагато сонно даної інформації.
стрьомно трохи, щоб вона каліцтво когось не наробила. Вона не йде, вона тут звідси нікуди не втече. Але це. Але ми її, вона раз утекла, другий раз і все, вона замордувалася і зрозуміла, що то нічого їй не шкодить. Вона вже повертає, вже не полоше. І ще чуть-чуть вона так піднапряжена, але нічого. Ми ще знову два кружки зараз робимо і йдемо до стайні. Ну, вона мокра, я теж мокрий, а що робити? Слідуючий урок буде вже у роботі, маю чуть-чуть такі сказати, екстремальніші. Підемо у ліс шукати якісь дру... друча, може якась яличка десь уломилася на заклажу. Щось такого плану. Напишіть коментар. Грета у нас по факіру і по фаліні. Це фаліни перша лошичка. Е, по висоті вона має метр шістдесят по тілу. Ех, не повних двадцять чотири. Ну, двадцять три з половиною, так, що, ну, від того ще не можна сказати. Ну так. А ми погнали далі. Є! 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 Євро! Є! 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 Євро! Добре. Оп. Иш, так, ре! Иш, Ей, кажу, тримай! Ну, друзі, це узад дати це, не знаю, що з ним. Буде проблема. Задну передачу, ну нічого, навчиться. Три, три, кота. Є.
Ти наговорюєш на неї.
Да, о, є.
А ну стій там. Їжте. Їжте. Їжте, кажу. Їжте, він. Ай. Добре. Їжте вона. Добре. Гай. Гай. Добре. Є. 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 Отак, отак, отак. Їжте. Їжте. Є. Ай, та кажу, ви. Є. Є. Я є. На, на, на. Ай, то кажу. Оп. Трик. Це батіг. Що нікому не. Трик. Трик. Назад. Трик. Оп. О, не бій. Е, ну вже не так би. Кидаєшся не так. Трик. Трик. Трик досі. Трик. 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 Шай. Отак, друзі, дякую, хто був з нами. Такий урок. Урок не був нелегкий, дуже важкий, чесно кажучи. Ну, думав я, що трошки буде легше. Але то вона дає так, нарізко закручує на місці. Нічого навчиться. Добре. Да, маленька? Ні. Підписуйтеся, ставте коментарі і обов'язково пальчик вверх.
Подобайку.
Всім дякую. А ми пішли. Ні. Ні. Бррр, бррр. О, о.
Вже побігли, не пішли.
Та й що таке? Помалу.